Дорогі браті і сестри, закон про державну мову, тобто про українську мову, має для нас, українців, для нашої держави дуже велике значення. Яке значення? Без мови нема нації, нема народу. І тому, якщо ми хочемо, щоб в Україні збереглася українська нація і існувала українська держава, насамперед треба зберігати українську мову. Тому сили, які виступали проти України як держави, завжди поневолювали нас через знищення нашої української мови. Якщо дивитись на це питання з точки зору церковної, божественної, духовної, то треба послатися на зішестя Святого Духа на апостолів, який дарував апостолам, які не, не знали інших мов, ті мови, на яких вони повинні проповідувати тим народам, які говорили тими чи іншими мовами. Тому і церква звершує богослужіння українською мовою для того, щоб утвердити в, в свідомості віруючих необхідність молитися мовою, яку вона розуміє. Апостол Павло сказав, краще сказати п'ять слів зрозумілою мовою, чим тисячі слів незрозумілою. Шановні народні депутати, я звертаюсь до вас підтримати закон про державну українську мову. Ви є слугами народу. А якщо ви слуги народу, то ви повинні цьому народу служити. Наш український народ багато століть був поневоленим, і українську мову е, окупанти намагались знищити, замінити її іншою мовою. І тому на сьогодні українська мова потребує захисту, і прийняття закону про державну українську мову буде слугувати захисту української мови.